Всім привіт! Суботня закупка і розпаковка. За що люблю суботи? Багато акцій. Активувала всі свої скидки, які можливі. Бачите, мінус, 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 мінус на кожному товарі. І сто двадцять вісім злотих. Там була щось економія біля сорока злотих, бо воно вибиває таку повну ціну. І потім з допомогою карточки активуються оці всі е, скидки. Тобто це десь орієнтовно тисяча триста гривень. Але подивіться, скільки я накупляла. Мука, одразу починаємо з вісім штук, просто не викладала ось в пакеті. От вони вісім штук. Кілограм рису. Олія сьогодні одну береш, одна е, гратіс, тобто безкоштовно. Молочко, маслянка. Е, маслянка дуже подібна до кефіру, тобто ми беремо як кефір, це кисломолочний продукт в них. Кефір теж є, але він в два рази дорожчий, ніж маслянка. Е, яблучка сьогодні по два злотих, тут щось два з чимось кілограма. Е, три грейпфрута, апельсинки, щось там теж півтори кілограма, то бардак. Ну, ніхто ж не показує, що там треба, це все бардак. <laughs> Редька, теж на скидці два злотих за ось цей кульок, морковка. Масло три береш, воно виходить п'ять тридцять три, тобто там п'ятдесят три гривні. Ну, хороша ціна, за три, яка різниця? Я собі в морозилку його кидаю, і воно нас чекає своєї черги. Ось такий сирок, теж на скидці сьогодні. Маса коякова, тобто це згущенка. Згущенка. Ось взяла новий сир такий спробувати, ще не пробувала до кави з плісінню. Що це за сир, не знаю. Але за ось такий кусочок я заплатила, де він там ціна спеціально лишила зверху. Підірвалася. п'ять щось там злотих, п'ять з чимось. О, п'ять сімдесят чотири. Тобто шість злотих за сто п'ятдесят грам цього сиру. Ну, спробую. Це недорого, сьогодні на нього скидка. Ось так. Шинка вже порізана, двісті грам, це шість шістдесят чотири. Теж сир з плісінню камамберчик. Це називається бочик, але він дуже подібний, це, це от сало з прослойкою, тобто животина. Ну, смачний. Два ось таких йогурта з начинкою різною. Ось така сільотка з грибами. Люблю її мало, але, але смачна. На один раз, на один зуб, як то кажуть. Теж ось така намазка, любимо її. Лосось вона дуже часто, макрель, тобто скумбрія. Десь ж таке якась штучка незрозуміла, якийсь рол. Спробуємо, що це таке. Теж на скидці.
Е, лате. Це щось там два злотих. Теж на скидці два двадцять. І капустка брокколю за два злотих. Так вона коштує сім, а це одна лишилася, але я зараз відварю, фактично нема жовтих е, прожилок. Ось, в принципі, і все. Е, ось це закупки з іншого магазину. Тут насіння, ось так оце посуну, може комусь цікаво. Е, п'ятдесят злотих. Це ось насіння помідорки буду на балкон сіяти, такі ось вони маленькі. Це базилік, синій базилік чомусь дуже важко знайти. І я ось там знайшла і купила, бо я люблю синій базилік. Зеленого і тут багато, ось, а синього немає. Це чоловік там якийсь дюбіля купив. О, бачите, де розмір вісім на сорок п'ять. І ще покажу ось така штука. Це на стіл. Називається мата охоронна, не знаю, як воно там по-другому. Вона якась покривка така на стіл, щоб воно пластикове ось таке, щоб положити. І охороняє стіл, ну ви поняли. Ось такі мої покупки. Всім дякую, всім гарного дня. Пишіть, чи це дорого, чи ні. Ну, знаю, що ціни виросли дійсно набагато, тому користуємося цими скидками, всякими цими промоціями, карткою, щоб як можна зменшити ось ці всі ціну кінцеву, але, але ростуть ціни. Добре, всім гарного дня. Па!